Привіт, кохані! Ви на каналі TaroSvitla, і зараз будемо робити коротесенький таро розклад для наших водоліїв, що їх буде чекати до кінця липня дві тисячі двадцять четвертого року. І так, починаємо. Що буде чекати водоліїв, чим закінчиться цей місяць, які енергії, можливо, якісь підсказочки будуть для наших коханих. То дивимось, водолії, для вас. Перша карта. Так, і перша карта у нас це є четвірка кубків. Четвірка кубків, то знаєте, то є такі трошки, можливо, якісь розчарування ваших думок, ваших емоцій. Можливо, ви щось запланували, а воно не вирішилося, знаєте, і вас це е, така смута на вас настала, е, небажання щось робити, не хочете, щось, щось вам, можливо, не подобається, то ви хочете все то все забросити і залишити в спокою, залишитись так, ніби три тут стоять в одному місці, а той четвертий все ж таки вам дає надію, що все ж таки не дуже так засмучуйся. Так, подумай трохи, посидь, по, по, порозмишляй десь там, по, походи десь по природі, помудруй, улаштуй свої всі емоції, постав все на місце і повірте, далі прийде вам і радість, і щастя. Але зараз треба трошки-трошки вам відпочити, трошки відпочити. Давайте ще одну карту подивимось. Але знаєте, четвірка то є те, що у нас стабільність. Стабільність якихось ваших конкретних, можливо, почуттів. І ви думаєте, так, тут все стабільно, нічого далі не просувається. Не думайте про то, буде просуватися, буде просуватися так, як воно заплановано в житті, так, як вам Всесвіт запланував. То не треба так розчаруватися. Друга карта для вас, давайте подивимось. І це у нас сімірка мечів, знаєте, водолії. Можливо, ви переживаєте за якесь таке, що вас хтось десь надурить. Можливо, хтось щось хоче від вас вкрасти, або вашу ідею, бо це наші думки, так? І ви, можливо, дуже сильно хвилюєтеся за те, що ваша ідея десь чимсь кимось вкрадена. Дивіться, щоб у вас в кінці місяця не вийшло так, що вам треба бути, ховатися від когось, бо щось таке, не, не кажіть таких грубих слів, бо це також можуть бути скандали, Семірка у нас ще мечів показує таку, знаєте, якусь крадіжку, можливо. Це також може бути якась таємниця, це також може бути якась ілюзія. Можливо, ви собі щось надумали і сидите зараз і не знаєте, як з тим всім вирішити ті всі питання. Не розчаровуйтесь, не розчаровуйтесь, у та ворона каркає, хай вона й каркає. Можливо, хтось на вас там каркає, дивиться не так, як потрібно. Але бачите, ви під сонцем. Ви під сонцем і вам буде все добре. Не треба так розчаровуватися. Місяць, можливо, трошки вам принесе якісь розчарування на кінець, але повірте, розчарування, чорні і білі полоси повинні бути у кожної людини. Тобто не наступаєш на грабельки, то ти не знаєш, як тобі далі робити. Давайте ще одну карту для вас подивимось. І ще одна карта, дивіться, це у нас королева жезлів. Королева жезлів нам показує таку відважність, знаєте, це може бути в вашому оточенні такі жінки, як Овен, Стрілець або Лев, так? І вони такі, знаєте, дуже енергійні жінки. Вони ведуть за собою повну, цілковито всі маси людей за собою ведуть. Вони знають, до чого вони прагнуть. В них, знаєте, є така хоробрість, в них є той запал, який, як ото зажигалочка. Можливо, ви тут смута, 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 а тут хопа. Королева жезлів вам показує, що не треба, не треба так смутитися, не треба думати, що хтось вам щось погане скаже, набалакає. Ваші мрії здійсняться. Ця королева має, дивіться, вона в своїй ладоні, долоні має таку, е, е, таку іскорку, так, і вона дуже радіє. Вона радіє всьому, чому є, то всьому, що її оточує. І королева – це велика така енергія, це така щедрість, така і духовна щедрість, і це і в роботі у вас будуть, знаєте, дивитися на вас, що ви класно робите щось, це, можливо, буде якась така відповідальність на вас велика, так, яку ви будете приховувати або соромитись, наприклад, так. Не приховуйте, не соромтесь, у вас все вийде і не треба розчаровуватись. Ця королева вирішує всі питання, всі фізичні питання, що стосуються особи. Так. Давайте ще подивимось, і ще з другої колоди ще подивимось вам таку пораду, підсказку, що буде вас чекати до кінця цього місяця липня.
Наших водоліїв коханих, що буде чекати до кінця. Ще одна. Ну, тут у нас, дивіться, тут це класно. Тут у нас є такий рицар кубків. Рицар кубків, знаєте, це такий вісник щастя. Ви будете попросту, як ото бумбельки такі пускати. Ви будете е, ніби пливете над водою, так, можете впасти, але ви не впадете. І не падає навіть той кіт, він держиться одною лапою, так, і кіт — це може бути ваші якісь ідеї, помисли. Ви держитесь однією лапою, тримаєте, другому держите той кубок, з якого просто витікає кохання. І, можливо, це буде якась запланована вами поїздка з коханою людиною. Можливо, цей рицар вам запропонує якесь таке рандеву, і ви захочете поїхати. І я вам кажу, не відмовляйтесь. Королева вам показує, не треба відмовлятися, ви достанете масу задоволення, ви, ви просто не зможете то задоволення не достати, бо воно вам само, Всесвіт вам дає то задоволення. Можливо, ви вже зустрічаєтесь, так, та маєте такі відносини, десь е, думаєте, де вам запланувати, мені вже все набридло, я не хочу, і тут хтось вам щось набалакав, набалакав, ви там сумні, і ні, приходить добра енергія, така позитивна, яка вас надихає, і ви попросту хочете е, літати над тим небом, над тою водою і справляти всі свої найліпші бажання. Це якась така відпустка. Відпустка десь з коханою людиною може бути, водолійчики. Тобто будьте готові, що на кінець місяця, можливо, поїдете десь у відпустку з кимось. Давайте ще одну карту подивимось, давай. Так, ну дивіться, ну тут король у нас. Король кубків знову випав нам. Король кубків. Король кубків — це, можна сказати, якщо це принц, це король, то, дорогі, вас чекає дійсно така рантка, якою ви будете дуже задоволені, вам буде дуже все подобатися. Не злоупотребляйте алкоголем. Тут по цій карта радить, що не треба дуже пити, щоб не наробити діло, щоб не було, не сидіти отакого. Що ж я наробила? Ні, не робіть, хай лучше буде для вас краще і краще. Але знайте, що в вашому оточенні може бути водолії така особа. Це рак, риби або скорпіони, чоловіки, так, це можуть бути. Також це можуть бути якісь лікарі, можливо, ви запланували, можливо, ви боялися до, до лікаря, до того йти. А королева вам показує, ідіть, не зупиняйтесь, ідіть до того лікаря і зробіть всі свої, вас чекає до, добре таке зустріч з цією людиною, так? Вона вам принесе дуже гарний позитив, бо це у нас кохання, любов, приємні розмовини. Також цей король відповідає за почуття. Тобто тут більше, можливо, сказано щось про ваші особисті почуття. Ви за них, можливо, щось там розчаровані, але не треба розчаровуватись. У вас все шикарно і дуже-дуже в піднесеному настрої. Не розчаровуйтесь, не треба. Не треба сидіти отак во, не треба від когось ховатися, не треба думати, що вам хтось щось набалакає, що ви не так робите. Робіть для себе, для своєї душі, для своєї атмосфери, для свого життя. Так буде найкраще, бо ви керуєте повністю своїм життям. І то, що ви робите, воно для вас здійснюється і ні для кого, тільки для вас. Ті люди, що вас оточують, вони будуть бачити той ваш позитив класний, ту вашу радість, таку ту вашу милість, вони побачать і, можливо, будуть заздрити. Хай заздрять, хай заздрять, хай дивляться, що у вас щось добре. А ви робіть своє і самі насолоджуйтесь життям. Ще одна карта. Ну, слухайте, ну тут уже шестірка кубків. Шестірка кубків – це дуже приємна зустріч з якоюсь давньою людиною, якою ви знали, з подругою, з другом. Може, це якісь е, людина з дитинства, так, вам принесе якусь звістку. Хто це може бути? Це може бути також і жінка, і чоловік, яка вам може принести гарну звістку. Але це, я вам скажу, така може бути навіть і до вас і приїде та людина, можливо, в гості, і вона вам запропонує десь, десь так тихенько уєдиниться, подумать, поговорить, як то, як знаєте, як кажуть. Можливо, навіть і таке буде. Кубки у нас відповідають за почуття, знаєте, і тут більше місяць показує, що все ж таки вас чекає в кінці місяця якась добра-добра, очікувана така прогулянка. Шестірка – це у нас теж дорога, дорога таке, знаєте, в щастя, в класну атмосферу. І це якісь згадки ваші про якесь минуле, що ви, можливо, десь з кимось колись вам було добре. А і я вам скажу, що хтось таки до вас приїде, хтось якась, або ви виріш, вирушите в ту дорогу до тієї особи. Водолійчики, хай вам щастить в цій дорозі. Давайте ще одну карту манюню подивимось для вас. І ще одна карта. Це у нас, це у нас виходить рицарь.
Той паж, паж, це у нас паж жезлів. Паж жезлів, він, знаєте, така енергійна особа, така також у вашому оточенні це може бути молода особа, яка прагне до здійснення всіх бажань. Він рветься вперед дуже стрімко, він хоче всього скрізь наробити, він хоче всього скрізь познати. І вам така порада. Ви теж знайте, що ви робите, вчіться, вчіться над своїми помилками. Пажі у нас теж показують таке радісну якусь звістку. Це будете дуже-дуже такі задоволені від тієї звістки. Можливо, цей принц вам принесе якусь звістку, і ви поїдете все ж таки в заплановану подорож в якусь, так, яка буде для вас дуже така гаряча подорож, дуже приємна. І загалом, знаєте, те пажі – це теж діти. Це, можливо, з вашої сторони щось буде пов'язано з дітьми, що ви заплануєте з ними відпустку або відпустку для них, так, для малечі, для своєї. Тобто це може бути також якесь навчання, вчіться всьому, що ви маєте, зберігайте всі ваші знання з минулого, можливо, знання зберігайте. Все тут може бути. І загалом такий, знаєте, розклад дуже енергійний і дуже такий, я б сказала, почуттєвий. Тобто місяць закінчиться класними такими інтересними почуттями. Я вас кохаю, обіймаю, водолійчики. Хай вам щастить, підписуйтесь на канал, проглядуйте мій канал, все буде класно. Хай у вас всі мрії здійснюються. Бувайте! Па!